Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми на нашій дачі. Яскравий кампсіс, екзотичний сумах, розлогий в'єтнамський бузок, потужна юкка. Яка в цих рослин є однакова якість, про яку я хочу вас попередити. Зараз, друзі, ви маєте можливість підтримати нас і розвиток нашого каналу. Ви можете стати нашим спонсором. Для цього треба натиснути внизу на позначку «Спонсорувати», обрати певний рівень, який вам до вподоби. До речі, спонсором можна бути будь-який термін. Місяць, два, три, рік. Стільки, скільки ви хочете підтримувати нас і наш канал. На коменти і е, запитання спонсорів відповідаємо в першу чергу і відповідаємо завжди. Отже, друзі, про яскраві рослини, про їх якості. Кампсіс зростає ніби велика парасолька, яскрава, розфарбована помаранчевими дивовижними квіточками. Наприкінці серпня місяця, в вересні, з цих квіточок з'являються великі квасоліни довжиною десь до тридцяти сантиметрів. В цих квасолинах насіння, яке потім визріває, падає в землю і з'являються нові пагони кампсіса. Це дуже потужна ліана, вона оплітає паркан, як їй заманеться. Вона настільки потужна, вона як цегла. Тримаю її. Ну, я ось, дивіться, тут залізне ось таке на паркані, воно однакове. Вона така, дивіться, вона не хитається навіть. Зовсім не хитається. Ось так вона виглядає біля паркану. В цьому місці біля нашого паркану зростав такий самий кампсіс. Навесні цього року чоловік побачив, що кампсіс почав руйнувати паркан і вирішив його видалити. Рослини, які поряд зростають, вони вже збільшилися, тому що коли ми висаджували кампсіс, ми розуміли, що він достатньо швидко зростає, і нам хотілося закрити це місце в нашому садочку від сусідів, щоб і яскраво було, і щоб трошки затишніше було.
Коли ми видалили цей кампсіс, а видаляти було дуже складно, чоловік його видаляв сокирою, вирубував. І це зайняло, е, ну, цілий день він це робив, тому що вже рослина була велика, і пагони такі, що вирубати їх було дуже-дуже складно. Попередні роки, поки зростав нас кампсіс, кожної весни, влітку, до самої осені в мене почувал-, по-, починалося полювання. Всі ці квасолини, ко-, коли вони падали в землю, а падали вони в квітники, які ось позаду мене, вони дуже гарно проростали. І полювання в мене і в цьому році продовжується. Ось дивіться, друзі, не видаляла, щоб показати вам ось ці пагони. Ось вони. Ось вони. І видалити їх зараз складно. Я видаляю, а коріння там залишається. Ось ще, дивіться. Ось тут. Оп. Видаляю, а коріння залишається. Ось, бачите? Ось. І таких паростків, таких паростків дуже багато. І там квітничку, і позаду блакитної ялинки, там теж паростки. Коли доглядаю за квітниками, давайте вам покажемо, щоб ви побачили. Так, з цієї сторони, мабуть. Ага. Ось тут. Ось тут вони, дивіться, ось вони. Ось, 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 оце все вони. Оце все треба видаляти, бачите? І це я так видаляю, але це не якісно видаляти, бо вони будуть ще проростати. Це дійсно мені дошколяє. Я витрачаю свій час на те, що мені треба прибирати ось ці паростки. Екзотичний сумах. Південне дерево. Нам здається так, коли я роблю світлини або коли глядачі бачать його в відео, завжди в коментах запитання, що це за рослина така дивовижна? Це дерево сумах. Неймовірно яскравий восени. Разом з барбарисами перетворює садок восени в яскраве, фантастичне видовище. Очей відірвати неможливо.
Минулому дві тисячі двадцять другому році восени, коли ми повернулися в свій садок, а ми були відсутні цілий рік, бо вся ця територія була під окупацією. Коли ми відчинили хвіртку свого садочку, ми побачили паростки дерева сумах скрізь. На газоні, на доріжках, в квітниках. Скрізь були паростки ось саме цього дерева. Коли ми були в своєму садочку до початку війни, і в цьому році, ми бачимо ці паростки, видаляємо їх, вони з'являються завжди після дощу. Рясний дощик прийшов, вже через добу можна десь побачити ось ці паростки. Дійсно, це дуже дошколяє, особливо за нашої відсутності господарем становиться дерево сумах. Цей ліс з дерева сумах саме з'явився за відсутності господаря. За один рік. Зростало тут десь чотири або п'ять великих дерев. А тепер тут цілий ліс. Ось, друзі, дивіться. Тепер в цьому місці господарює дерево сумах. Таке може бути, якщо вас цілий рік не буде, ви не будете доглядати за своєю діляночкою, <laughs> на якій зростає дерево сумах. Неймовірно яскравий, привабливий восени. А ось вже на одному з дерев з'являється осінній окрас. Дивіться, він неймовірний, ну красивий, да? Розлогий в'єтнамський бузок. Неймовірні листя, дивовижні пагони. Розлогий і високий. Саме так він зростає за один сезон. Навесні нічого немає, а потім пагони з неймовірною швидкістю починають зростати. Ось вся ця висота за один сезон. З весни до осені. Неймовірно квітне. До речі, не пам'ятаю, чи пахне він. Квіточки рясні і вони такі кремового кольору. Дуже ніжно виглядає. І листя такі, дивіться, немаленькі, гарні, а пагони червоні. Бачите? Зараз вам покажу, як вони виглядають знизу, ці пагони. Ось дивіться, які. Ось вони. Як бамбук, так. Дійсно, як бамбук.
Вони не здерев'янілі, вони так зростають, а потім вже восени е, <laughs> закінчують своє життя. А наступного року знову починають зростати. Саме в'єтнамський бузок е, багато хто висаджує для того, щоб дуже швидко відокремитися від сусідів, <laughs> щоб більш затишно було, бо він швидко зростає і він розлогий. Дивіться, який великий кущ. Цю рослину на своїй діляночці я не вирощувала, тому що я вже бачила, як вона зростає в наших сусідів. Так виглядає діляночка за відсутності господарів протягом двох років. Тепер тут тільки-но зростає в'єтнамський бузок. Він скрізь, він навіть отут, бачите, виліз на дорогу. Тут для того, щоб можна було проїжджати, вже повирубали сусіди, бо тут в нас живе старенька бабуся, і е, вважаю, що вона не зможе вже прибрати е, ось е, весь цей бузок на своїй діляночці, бо це дуже складно. Він такий. А це минулорічні, вони вже і здерев'янілі. О, нічого собі. Дивіться, друзі, подивіться, можна побачити, дивіться, що там всередині. Жах. Друзі, на цій діляночці а, сльози, сльо, сміх скрізь сльози. Повний набір. В'єтнамський бузок. Дивіться, скільки його. Дуже багато. По центру дерево сумах. Теж декілька. Ну там о, позаду, я, може, зараз м, трошки приблизимо камеру, можна буде побачити. Багато його по центру зростає. Справа, дивіться, теж в'єтнамський бузок. А далі там кампсіс, бузок, кампсіс, бузок, повний набір, друзі. Оце все треба буде прибирати, оце все треба буде підстригати для того, щоб діляночка була охайна. Але так, зелена, і всі рослини дуже швидко зростають. І до сусідів, до сусідів вже полізли.
Юкка. Плюс тридцять дев'ять, листя не в'яне. Стоїть як боєць. Мінус тридцять п'ять взимку. Їй нічого не страшно, вкривати не треба. Принаймні в нас, в Харківській області, не вкриваю. Вона ніби з Африки до нас приїхала. Коли юка квітне, очей відірвати від суцвіття, яке в нашому садочку було вище мене за, за зростом. Яскраве, такі ніжні квіточки, вони такого кремового кольору, суцвіття таке потужне, неймовірно виглядає. Така саме дивовижна юка зростала саме в цьому місці, в цьому квітничку. Вирішили ми її видалити. Тепер тут зростає в мене волотиста гортензія. Видаляли ми її в дві тисячі двадцять першому році. Восени якраз робили висадку волотистих гортензій і видаляли. Коли чоловік почав видаляти цю юкку, вона тут була велика, займала ось все це місце, то яма, яку, яку він викопував для того, щоб видалити всі коріння юкки, була десь метр на метр, і в глибину теж була метрова. Все видаляли дуже ретельно, перебирала всю землю своїми руками, щоб нічого не залишилося. Чому ми її видаляли звідси? Тому що вона вже почала зашкоджати самшиту. Він потрошки відновлюється. Хто з нами давно на каналі, бачив, що в цьому місці в нас тільки були голі е, гілочки, але вони всі почали відростати, листя почало відростати, і він потрошку відновлюється, бачите? Тепер і сонця багато для самшита, і йому нічого не зашкоджає. Коли ми повернулися в свій садок, восени я нічого не побачила, а навесні в цьому місці я побачила знову паростки юки. Друзі, ну як це е, дошкоджає? Ну це дуже неприємно. Ти все зробив правильно, ти видалив, скільки сил витратив. Дивіться, ось вони, ці паростки, ось вони. Ось, це паростки юки. Я їх зрізаю, зрізаю, бо вже е, тут квітничок в нас облаштований, мені не хочеться тут викопувати. Всередину тиждень тому я наливала гербіцид. Може, це допоможе. Щось бачу, якісь трошки е, зав'ялі ось ці листя. Може, це й допоможе його видалити. І не тільки тут, друзі, ось тут і ось тут бачу, ось лізе. Ось він.
Ось він, бачите, маленький. Ось так, о, ось так видаляєш, видаляєш, витрачаєш час. І ось що виходить. І ще в нашому садочку є одна рослина з яскравим листям, привабливо виглядає, це яглиця. Ось таке в неї листя. Поряд з гортензією волотистою гарне поєднання, на мій погляд. До речі, друзі, скажу, що в мене з собою завжди є в кишені е, ножиці, пакетик якийсь, е, де я щось бачу, я можу живець якийсь зрізати. Ось саме цю яглицю я побачила е, в квітничку, в наших знайомих, і мені вона дуже сподобалася. Але я тоді не звернула увагу, що квітник був облаштований в такому місці, де все було поряд в доріжках, квітник був окремий, і нікуди вже ця яглиця не могла розповстися. Висадила я її ось тут, на передньому плані цього квітничка. Мені здавалося, що тут буде дуже гарно. І з часом я побачила, що ця яглиця розповзається скрізь. Почала шукати, як її видалити, але це з'явилося, що це дуже-дуже складно. З'ясувалося, що яглицю видалити практично неможливо. Треба перетворювати заново весь, весь квітничок. Що об'єднує всі рослини, які е, я показувала, про які розповідала в сьогоднішньому відео. Вони гарні, але вони дуже агресивні. Вони дають багато порослі, паростків, і сумах, і бузок, і е, кампсіс. Всі ці рослини ось саме такі. Видалити юкку неможливо. Вони гарно виглядають, але впевнена, що на початку нашого відео багато хто з вас е, ще мріяв висадити будь-яку рослину, про які я розповідала. А може і разом всі, в кого великі садочки. Тому завжди, коли ми плануємо наші квітники, наші садочки, нам треба знати всю інформацію про рослини. Як вони зростають, в якому місці їм комфортніше зростати і яка їх поведінка в наших садочках. Бо це наш час, бо це наші сили, які ми витрачаємо, доглядаючи за рослинами. Тому треба обов'язково пам'ятати, що є рослини, які гарно виглядають.
Але є якості, які треба враховувати, висаджуючи їх в наших садочках. Мені дуже хочеться, щоб це наше відео допомогло багатьом, хто замислюється і облаштовує свої гарні садочки. З часом, друзі, ми стаємо дорослішими, тому нам треба враховувати, що в наших садочках повинні зростати саме такі рослини, догляд за якими повинен бути мінімальним. Так, він все одно буде, але щоб рослина без нашого догляду не ставала господарем на наших діляночках, в наших садочках. Бажаємо вам натхнення в створенні ваших гарних, охайних садочків. А ми ж з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому квітучому, гарному садочку на нашому каналі Сад Світла Світлани. До побачення, друзі! І велика вам подяка за те, що дивитеся наше відео, за те, що коментуєте, за те, що разом з нами прикрашаєте свої садочки. До побачення, до зустрічі!